Прямо зараз понеслася. Росіяни волають під Покровськом, зе ес у рушили вперед. Окупанти перемелюються у пекельній засідці. Фронт кипить. Білорусь жорстко вдарила по ер еф. Оце так несподіванка. У Лукашенка заплітається язик. Тепер говорить про мир і Україну. Тенета Путіна ослабли. Це феєрія. Новий український дрон навів жах на ворога. Кладе техніку сотнями. Цьому аплодує увесь світ. Під Херсоном почалося. Окупанти посипалися як доміно. Франція з'явилася саме тоді, коли треба. Фінальний удар по противнику за підтримки партнерів тут як тут. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». У цю мить раптовий поворот ситуації у Покровську: зайшло підкріплення зе ес у. Заключні бої розпочалися. Армія Путіна потрапила у капкан. Фронтова м'ясорубка перемелює противника. Путін йде на крайнощі. Сценарій «Труба» більше не працює. Екстрено вигадав нове шаленство. Закидає місто Де Ер Ге, аж тут наткнувся на люту помсту наших. Який котел приготували зе ес у для противників після цього, не пропустіть далі.
Боям за Покровськ понад рік. За цей час окупаційна армія зламала всі зуби, проте не взяла місто, звідки рукою подати до закінчення південного кордону на Донеччині. Покровський напрямок пріоритетний для Путіна. Сюди він перекинув сто двадцять тисяч бійців своєї окупаційної армії.
На Покровском направлении оккупанты изменили тактику ведения боевых действий. Речь идет об использовании э, механизированных колонн в штурме позиций сил обороны Украины. Подобной тактики не отмечалось на протяжении последних нескольких месяцев, до полугода. Причем примечательно, что изменение тактики связано в первую очередь с изменением погодных условий. То есть оккупанты рассчитывают на то, что дождливая осенняя погода значительно снизит активность украинских эф пи ви-дронов.
Із серпня поточного року Сили оборони України не лише зуміли вберегти Покровськ та сусідні населені пункти. Українські захисники звільнили майже сто вісімдесят три квадратні кілометри території та очистили ще двісті тридцять квадратних кілометрів від ворога.
Оккупанты пытаются прорываться непосредственно и к Доброполью, и, соответственно, в направлении админграницы с Днепропетровской областью. Но еще раз подчеркну, и Мирноград, и Доброполье, ну и, соответственно, Покровск — это большие промышленные центры. И, соответственно, говорить о том, что в ближайшей исторической перспективе оккупанты смогут взять под полный контроль Покровскую агломерацию, на данный момент оснований нет.
Крім цього, українські бійці знешкодили щонайменше тринадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять російських загарбників. Із них вісім тисяч чотириста два безповоротні втрати, п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять поранені, сто двадцять чотири полонені. Також окупанти втратили майже тисячу триста одиниць техніки та озброєння.
То есть речь идет об использовании так называемой тактики «за ценой не постоим». Оккупанты прекрасно понимают, что из Того количества бронетехники, это не только танки, это и Б М П, Б Т Р, до позиции сил обороны Украины доедет максимум до двадцати процентов. И, соответственно, такое же количество десанта, то есть живой силы. Оккупанты используют данную тактику в первую очередь для решения политической составляющей задач. Речь идет даже не о военной составляющей. Российскому диктатору необходимо до начала переговорного процесса в Венгрии показать Соединенным Штатам якобы наличие тактических успехов оккупационной армии.
Незважаючи на втрати і нестачу особового складу, днями ворожа диверсійно-розвідувальна група змогла проникнути до центру Покровська. Місцеві пабліки повідомляють, що під час просування росіяни вдалися до порушення міжнародного гуманітарного права та вбили громадян міста. Це сталося у районі залізничного вокзалу. Одну жінку дивом врятував місцевий житель. На жаль, окупанти все частіше використовують жителів Покровська як живий щит, або ж просто розстрілюють беззбройних людей прямо на вулицях їхнього ж міста. Проте українці гідно тримають оборону та винищують ворога ще на під'їзді до Покровська. На цьому відео захисники Покровська одним еф пі ві знешкодили одночасно десять окупантів, що пересуваються вночі на вантажівці біля Селідового. Ворог продовжує шукати слабкі місця та зондувати українську оборону у Мирнограді Покровського району. Невелика група окупантів прорвалася до міста, проте відразу була знищена воїнами зе ес у.
Сложность нейтрализации российских диверсионных групп в том, что они используют а. городскую застройку и б. местное население в качестве живого щита. Вот это и создает дополнительные проблемы для сил обороны Украины в моменте нейтрализации российских штурмовиков. Но следует отметить, что по данным самой российской стороны, продолжить, средняя продолжительность жизни российского штурмовика — это порядка двенадцати дней.
Президент України Володимир Зеленський упевнений, що Росія не зацікавлена у розвитку окупованих районів Донбасу і використовуватиме захоплені території лише для показових акцій під назвою «Ми виграли війну». Окрім цього, Верховний головнокомандувач заявив, що Україна хоче завершити війну справедливо та надійно.
Білорусь знову шокувала, увімкнула задній хід. Путін тепер Лукашенку не друг. Схоже, Захід добряче притиснув. Мінськ неочікувано для всіх вимагає розмову із Києвом, марить миром і прославляє США. І це все на фоні гучних заяв про запуск ядерної бомби. Мінськ шкірить зуби, тож все-таки під чию дудку готова співати Білорусь. Та чи не обернеться ця невизначеність для неї жорстким ударом? Про це вже за мить.
Некоторый положительный импульс приобрела тенденция возобновления белорусско-американского диалога. Настало время что-то говорить по этому поводу.
Лукашенко усіляко намагається всидіти на двох стільцях.
Владимиру Александровичу надо успокоиться. Есть на столе хорошее предложение.
Він довгий час вважався одним із найвідданіших союзників Путіна. Несподівано почав демонструвати відкритість до контактів з С Ш А.
Да, интересные запонки с изображением Белого дома. Но я постараюсь в долгу не остаться.
Журналісти пишуть, що він шукає вихід з ізоляції, в яку його втягнув Путін. Тож активізував контакти з Євросоюзом. Вашингтон, незважаючи на Євросоюз, розпочав взаємодію з Білоруссю, направивши цього року до Мінська кілька делегацій.
И все должно быть честно, как когда-то мы с американцами договаривались.
Мінськ скористався відкритим вікном можливостей. Лукашенко охоче намагався повернути хоч якусь довіру американців. Затяклий товариш Путіна взявся розхвалювати Трампа.
Трамп заслужил эту Нобелевскую премию, ему надо было отдавать. Трамп немало сделал для мира.
У вересні він провів телефонну розмову з Дональдом Трампом і навіть назвав його шановним лідером. Розуміючи, що лід тане, білоруський диктатор сподівається домогтися хоча б часткового зняття західних санкцій.
Едины во мнении с президентом Ирана, что санкции – это время возможностей. Для нас очень важно не потерять это время.
Лукашенко розуміє, що Іран та Африка не помічники, а гроші Путіна закінчуються. Лукашенко подав сигнал, що готовий розмовляти з Володимиром Зеленським.
Наша позиция о том, что а, необходимо встречаться и в этой сложнейшей обстановке находить консенсус. Эта работа тоже ведется. Конечно, здесь много зависит от украинской стороны. Наш президент работает максимально на то, чтобы все-таки стабилизировать ситуацию в регионе.
Білоруські дипломати останніми тижнями нібито активно проводять серію зустрічей з європейськими представниками. В Брюсселі цей жест розцінили як спробу Лукашенка вилізти з санкційної ями, щоб повернутися до міжнародної торгівлі.
Давайте попробуем выработать глобальную сделку, как любит господин Трамп, большую сделку. Он, он это так называет.
Журналісти пишуть, що саме Юрій Амбразевич, призначений послом Білорусі в Ватикані, фактично координує контакти Мінська з Західною Європою. Він передав європейським дипломатам послання про те, що Білорусь прагне розірвати політичну ізоляцію і нібито готова зіграти роль посередника між Росією та Україною.
Поэтому для нас суверенная, независимая Украина – это большой главный вопрос.
Она должна быть миролюбивой, никому не создавать никаких проблем и угроз, развиваться как независимое государство. Мы за это, мы за мир и в этом плане готовы работать. Беларуси как ближайшему союзнику России в вопросе разрешения украинского кризиса, а также выстраивания архитектуры региональной безопасности отводится, как я уже сказал, определенная роль. Американцы в этом процессе нас увидели.
Європа на конвульсії білоруса Лукашенка реагує стримано, знаючи, що вусатий любить грати у подвійну гру.
Но действовать надо срочно, потому что, как бы там ни было, Россия продвигается на фронте. Я это говорю ответственно, поскольку каждый день это наблюдаю фактически. И это может привести к исчезновению Украины как государства.
Європейські дипломати визнають, що Мінськ намагається показати самостійність від Москви, але більшість вважає, що реальної незалежності у Лукашенка немає. Нещодавно білоруська влада знову заарештувала кількох опозиціонерів, а паралельно з Росією провела спільні військові навчання.
Никого не стараемся завоевать, потому что не сможем завоевать, мы это прекрасно понимаем. Вокруг нас сильные государства, что тут говорить. Но неприемлемый ущерб мы всегда готовы нанести, если кто-то ступит на нашу землю.
Для показухи запросили на Захід двадцять двадцять п'ять нібито американських військових.
Ну, спасибо за приглашение. Спасибо. Самые лучшие места,
Розповідаючи США про свої мирні наміри, Лукашенко підіграє Путіну. Наприклад, пропонуючи побудувати атомну електростанцію на сході Білорусі, щоб постачати електроенергію на тимчасово окуповані Кремлем українські території.
И если будет принято решение, мы сразу начнем новый энергоблок или новую станцию ставить, если такую потребность нужна будет на западе России и в освобожденных регионах. Это правительство просчитает и нам скажет.
Да, вопрос э, с финансированием вообще не стоит.
Лукашенко, як шулер зі стажем, фліртує з Заходом, не відпускаючи руку Кремля, що його годує.
Вы говорили, что американцы вас просили передать в Москву весточку.
Да, да.
Вот в этот раз есть что такое?
Вот, вот э, я ему завтра передам все весточки и сообщения.
Такі маневри Мінська і вашим, і нашим зазвичай закінчуються тим, що один із стільців таки ламається.
Залізний мисливець у ділі, Стінг – нове жахіття для ворога. Надпотужний дрон-перехоплювач вривається у вир боротьби, розносить його в друзки і не залишає і сліду. За вильотами цього бойового птаха усі стежать із відкритим ротом. Неймовірна ефективність у бою. сто п'ятдесят цілей, як і не було. Потужний розгром сил противника. Ворог уважно стежить і робить фінальні кроки в надії врятуватися. Про все це в деталях у матеріалі далі.
На швидкості понад триста кілометрів на годину. Такі параметри пересування має український дрон-перехоплювач «Стінг». Головна мета цього малюка – знищувати російські шахеди, які сотнями Кремль обрушує на Україну. «Стінг» повністю продукт української військової промисловості. Його вартість близько двох з половиною тисяч доларів, що в рази дешевше від російських шахедів. Що робить цей дрон-перехоплювач незамінним для української повітряної оборони? Ще рік тому такий варіант збиття шахедів був нереальним. Зараз все кардинально змінилось.
Те, що колись здавалося сміховинним, перетворилося на недорогий та найважливіший елемент оборони України. Поки Росія обстрілює її міста дедалі потужнішими хвилями вибухонебезпечних безпілотників, Україна все частіше використовує дешеві перехоплювачі, щоб їх зупинити. Ця зброя збила сто п'ятдесят ударних безпілотників під час одного недавнього бомбардування. Тепер Україна прагне виробляти тисячу перехоплювачів на добу.
Один з провідних світових порталів новин Business Insider пише, що дрони-перехоплювачі типу «Стінг», які зараз активно виробляє Україна, можуть переломити хід війни, бо коштують набагато дешевше за шахеди.
Постоянно был поиск, и он продолжается, дешевых средств уничтожения ударных возможностей противника в виде дронов и ракет. И вот эти дроны-перехватчики, которые, стоимость которых там в десять раз меньше фактически, чем стоимость самого ударного беспилотника, который идет атаковать цель там гражданскую или военную, она привела к масштабированию так, таких решений.
З початку двадцять четвертого року українські інженери-розробники безпілотників почали активно переробляти квадрокоптери на безпілотники, які здатні знищувати шахеди.
Конструкції безпілотників-перехоплювачів швидко розвиваються. Наприклад, «Стінг» оснащений боєголовкою, яка розганяється до трьохсот сорока кілометрів на годину за допомогою чотирьох лопатей, що обертаються. Цей перехоплювач із сенсорним наведенням, який виробляє український виробник безпілотників Wild Hornets, нагадує ручну ракету і досить малий, щоб поміститися в дорожню сумку. Інші перехоплювачі схожі на невеликі планери. Екіпажам, які їх запускають, необхідно вмить реагувати на погрози. Пілот «Стінга» розповів, що його команда виїжджає вночі по наведенню розвідувальних груп, маючи всього десять хвилин на те, щоб перехопити російські безпілотники, що наближаються, перш ніж вони вийдуть із зони досяжності.
Удосконалення дронів-перехоплювачів не зупиняється ні на хвилину. Показники успішності варіюються від тридцяти відсотків для деяких перехоплювачів до вісімдесяти та дев'яноста. Успіх залежить від великої кількості факторів: тип цілей, час перехоплення, навички пілота та багато інших. Інтерес і попит до перехоплювачів різко зріс не лише в Україні, а й у країн НАТО після того, як перші російські дрони перетнули кордон Польщі. Тим більше, що Кремль і надалі вкладає величезні гроші у розвиток та виробництво ударних дронів типу «Шахед». Україна та країни НАТО хочуть мати ефективну і, головне, недорогу протидію.
Мы ведем переговоры с достаточно большими там лидерами в некоторых сегментах в мире, компаниям, которые заинтересованы в покупке наших дронов. Некоторые технологии, там, допустим, нами взятые из зарубежных, от зарубежных партнеров, с которыми мы работали, они интегрированы в наши решения. И интерес серьезный, потому что у нас самый большой, к сожалению, для нас, но э, хорошо для мира, для тех, кто делает вооружение, самый большой полигон в мире милитарных технологий.
Під час однієї з останніх атак по Україні Росія запустила майже вісімсот повітряних цілей, а за оцінками західних розвідок, Кремль незабаром може запустити до двох тисяч шахедів різних модифікацій. До того ж, в Р Ф модернізують шахед, і в перспективі він може розвивати швидкість до трьохсот кілометрів на годину. Тож поява українських дронів-перехоплювачів має спростити та зробити більш ефективною роботу П П О. Тим більше, що з фінансового боку українські перехоплювачі вигідні у використанні, а перемога у війні – це завжди вигідні економічні рішення.
Під Херсоном пекло. Російські солдати тікають із фронту. Генерали у шоці, моляться, щоб хаос не дійшов до Кремля. Але марно, процес запущено. Мотивації воювати далі нуль. Путінські найманці складають зброю. Шокуючі деталі про армію Р Ф спливають щохвилини. Скарбниця порожня, чорні пакети множаться. Невже мить, коли Путін опустить руки, настала? Відповідь вже у сюжеті.
Російську армію захлеснула хвиля дезертирства. На четвертий рік війни ніхто, окрім бункерного, двіжухи не шукає і більше не вірить ні Путіну, ні кремлівській пропаганді, яка романтизує тему фронту.
Застой. Хочется движухи.
Натомість російські солдати шукають будь-які спроби втекти подалі від кремлівської двіжухи в Україні. Так, нині партизани з руху АТЕШ повідомляють про масову втечу військовослужбовців на Херсонському напрямку.
Жорстоке поводження командирів, безглузді штурми та відсутність ротації змушують солдатів кидати позиції.
Виправити ситуацію в путінській армії взялися на російський манер. Замість покращити умови служби, посилили контроль за змученими та напівголодними контрактниками. Розгорнули у прифронтових районах посилені блокпости та патрулі. Військова поліція проводить тотальні перевірки документів та обшуки у пошуках дезертирів.
Агенти з-поміж місцевих жителів повідомляють, що дуже часто дезертири захоплюють житлові будинки, а у разі їх виявлення застосовують зброю.
Мало того, дедалі частіше російські дезертири почали брати із собою ще й заручників.
Сейчас я нахожусь в магазине с заложниками. У меня в руках боевая граната эф один без чеки.
Я просто хочу, чтобы меня вывезли в прокуратуру. В прокуратуре я сдамся.
Піти на такий радикальний крок російського солдата підштовхнули умови служби, відверто байдуже ставлення командування до збереження життя особового складу та безперервні знущання в частині.
Я Константинов Сергей Сергеевич, рядовой шестидесятой отдельной мотострелковой бригады девятой роты третьего батальона. Меня вынудили уйти с передовой раненому, уйти самому пешком, потому что мой командир обещал меня привязать к дереву на ночь, чтобы меня убили птицы, либо застрелить меня, так как я отказываюсь выполнять боевую задачу раненый.
Покарання у вигляді приковування до дерев на відкритій місцевості для росіян взагалі улюблена тактика виховання на передовій. Замість самим обнулити своїх же контрактників, командування просто виставляє штрафників на відкритому місці, де їх за лічені години двохсотять українські F P V.
Я военнослужащий двадцать пятой общевойсковой армии шестьдесят седьмой дивизии тридцать шестого полка штурмового отряда. Третьи сутки находимся привязанными к дереву, наручниками, без еды, без ви-, без воды, без всего, в туалет никуда не возят. Вот такие вот дела.
Пережити навіть одну добу за таких умов вдається далеко не всім. Вижити ж після більш витончених покарань у російській армії значно складніше, розповідає черговий дезертир на ім'я Сергій. тридцятичотирирічний росіянин досі не вірить, що йому в результаті вдалося втекти з фронту.
Мы играем all-in. Ну, все, на кону жизнь, свобода, буквально. Пока война будет, ну, меня обнулят же, суда даже не будет.
А все за те, що мобілізований російський електрик відмовився брати в руки зброю та йти вбивати українців.
Мое преступление в том, что я в людей стрелять не хотел, и все. Приехала военная полиция. Я им сказал, идите, ну, на, короче, просто пошли вы, и все. Повезли в Зайцево, что, били током. А устройство для зарядки аккумуляторов, где регулируется вольтаж и ампераж, короче. К мочке уха одну клемму, прям вот крокодил, другой к пальцу. И погнали, короче.
Хотели.
Что?
Зачем пытали, что хотели?
Ничего не хотели. Просто били током, заливали водой холодной. По часу, там, по полтора, по два из шланга. Ни зачем. Процедуры, спецэффекты.
Але як би солдатів російської армії не залякували по підвалах, їх же генерали, бажання жити перемагає. Тим більше, що у випадку дезертирства шанси вціліти значно вищі, ніж при черговому м'ясному штурмі. Катастрофічні втрати на фронті – ще одна причина масової втечі з передової.
Почему?
Потому что там провал за провалом. Там каждый третий раненый не доезжает до эвакуации. Там большие проблемы. Там на, на, так называемые наступательные действия затормозились ровно в два-три раза, о чем сообщают американские аналитические центры. Там провал.
Поранення на фронті для російських солдатів з недавніх пір прирівнюється до загибелі, розповідають військові аналітики. Своїх же трьохсотих медики з Р Ф банально залишають помирати на позиціях. Ситуація з евакуацією поранених просто катастрофічна, розповідають і партизани у російському тилу. Командування деяких підрозділів свідомо не відправляє транспорт та евакуаційні групи за пораненими солдатами, прирікаючи тих на довгу і болісну смерть.
Через відсутність машин та наказів на евакуацію окупанти гинуть у першу добу після поранення. Багато хто із них міг би вижити за своєчасної медичної допомоги. Офіцери цих підрозділів відкрито заявляють, що простіше знайти нових людей, ніж ризикувати технікою. Це прямий доказ того, що командування російської армії вважає своїх солдатів витратним матеріалом.
От тільки цей витратний матеріал також має властивості закінчуватися, як і гроші на його утримання. Кремлівська скарбниця спорожніла, платити нескінченні гробові і, куди важливіше, бонуси за підписання контракту з Міноборони країни-агресорки немає з чого. У результаті влада як мінімум восьми регіонів Р Ф у кілька разів знизила одноразові виплати. У Татарстані, Чувашії та Самарській області з трьох і двох мільйонів виплати скорочено лише до вісімсот тисяч рублів.
Это лавина, которая пошла. У Путина денег нет. У Путина нет возможности непосредственно а, давать деньги и содержать уже наемническую армию.
Нема грошей, немає дурнів гинути на фронті, пояснюють аналітики. Призовні пункти за поребриком давно не справляються із поставленими Кремлем завданнями. Жодні хитрощі більше не допомагають.
Приятельский капитализм такой, распиливание бабла. Вот, вот формула сейчас какая. На войне наживаются, а население, оно в конце концов теряет инициативу.
А разом із нею й бажання їхати на фронт. А от бажання з того самого фронту забратися якнайшвидше, причому за будь-які гроші, тільки зростає. А отже, російську армію у найближчому майбутньому чекає значно масштабніша хвиля дезертирства.
Франція вдарила по фронту: ракети, бронетехніка, системи П П О. Усе це мегапідкріплення вже на шляху до нас. Макрон ставить на перемогу України, надсилаючи потужний сигнал ворогу. Бомба вибухнула, такого ніхто не очікував. Франція остаточно гострить зуби на міць Кремля. Які ще сюрпризи готує Париж і коли ворог відчує їхню силу, дізнаєтесь вже зовсім скоро.
Франція – союзник України у боротьбі з російськими загарбниками. Країна виготовляє дрони та системи П П О для потреб Збройних сил України. Як підкреслював міністр оборони Рустем Умеров, наша країна має бойовий досвід, Франція – потужну індустрію. Відповідно, це забезпечує взаємовигідне партнерство для обох сторін.
Открытых данных пока нет, потому что известно сотрудничество по ракетам «Скальп», например, это которое совместное производство, ну, в британском варианте это Storm Shadow, это «Цезарь», которые поставляет Франция. Есть ли интерес к Украине? Конечно же есть, потому что в Украине есть не только конкретные, конкретные технологии, которые позволяют использовать, вести войну нового поколения, но и тактика использования, опыт, миллионы записей, например, искусственного интеллекта, которые позволяют это эффективно использовать на поле боя. Конечно же, французам это очень интересно, как и любой, в принципе, стране, с которой сотрудничает Украина.
Саме французи разом із Великою Британією були авторами ідеї відправити в Україну миротворців, щоб забезпечити нашій країні гарантії безпеки.
Министр иностранных дел Сикорский очень четко сказал, но о каких гарантиях вы безопасности говорите? Гарантии безопасности — это вы должны четко сказать, готовы ли стрелять в русских. Если вы готовы стрелять в русских, то вы должны это делать уже сейчас, потому что Россия уже напала на Украину.
Правду кажучи, з початку повномасштабного вторгнення Франція не одразу підтримала Україну.
Буча. Они ж приезжали тогда в этот вместе с Шольцем и Драги фактически уговаривать Украину сдаваться на условиях России. Но когда Зеленский их повез в Бучу и показал, что там произошло, они поняли, что уже не получится ничего э, сделать.
Влітку двадцять п'ятого року український міністр оборони оголосив про створення нової міжнародної ініціативи спільного виробництва озброєння на території країн-учасниць контактної групи з оборони України.
Посмотрим, как оно будет реализовано, и посмотрим конкретные... Э, ну, я думаю, что появится информация о совместном производстве вооружений. В принципе, Украина сейчас активно масштабирует производство в странах Европейского Союза. В первую очередь речь идет о Дании, с которым у нас сложилось плодотворное отношение в отношении инвестиций в украинскую оборону.
Ініціатива передбачає створення ліцензійних виробництв українських озброєнь у державах-партнерах з метою забезпечення нагальних потреб Сил оборони України.
У дві тисячі двадцять четвертому році французька та українська сторони уклали угоду про запуск виробництва боєприпасів за ліцензією ка ен де ес France Nexter. Таким чином, Франція не лише передає старе озброєння для української оборони, а й налагодила співпрацю своїх виробників із зе ес у для фундаментального оборонного співробітництва та обміну досвідом ведення війни.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!